Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду робити дерев'яний дім, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І так, я якби, ну, починаю робити дерев'яний дім, тому, ну, давайте робити дерев'яний дім. І так, ну, давайте, ну, реально робити дерев'яний дім. І так, я якби, ну, отак, якби, ну, буду робити дерев'яний дім, ну, тому давайте робити дерев'яний дім. І що мені необхідно? Ну, якби робити дерев'яний дім. І так, що я буду робити? Ну, дерев'яну підлогу я робити буду, ну, собі, тому, ну, давайте робити ну, давайте робити її. І так, давайте робити. І що далі, ну, якби необхідно мені? Ну, необхідно ще доробити, якби, ну, дах, ну, робити необхідно, і, не, і, ну, і дах, і ще що, якби, ну, якби ті, ну, якби. Так, дім доробляти необхідно мені, тому давайте, ну, доробляти дім, тому реально давайте, ну, доробляти дім. І що далі необхідно? Ну, необхідно доробляти, якби, дім, і якби що ще доробляти? Ну, якби цей, ну, і ви розумієте, що робити, тому давайте доробляти його. І так, я вже, ну, якби вже, ну, ну, хочу, якби, ну, ну, цей, коротше, давайте, ну, доробляти дім, тому що реально хочу доробити я його, тому давайте доробляти його. І так, що якби далі необхідно мені? Ну, якби доробляти дім, тому реально давайте, ну, доробляти його, так? Ну і якби напишіть ще в коментарях, чи хочете ви відоси, ну, іншого якби формату, тому що реально, чи ви їх хочете, чи, ну, не хочете, бо реально я якби буду робити відео, ну, і ті, ну, коротше, тому якби реально я якби буду їх робити. І, ну, тому якби ви розумієте, що робити, тому давайте, ну, якби, ну і ще що хочу. До Нового року ще хочу, якби, ну, 100 підписників іменно, тому доробіть. І так, я вже. Так, дім вже є, тому, ну, всім до побачення.